Доброго дня, діти! До вашої уваги пропоную послухати віршик «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Скажіть мені, любі дітки, про яку ж пору року йдеться у вірші? Так, осінь, молодці. Що відбувається в природі? В природі, дітки, відбуваються зміни. Похмурих днів більше, ніж сонячних. Відлетіли лелеки в теплі краї, листя стелиться садом. Дітки, а давайте пригадаємо ознаки осені. День стає коротшим, туман стелиться землею, зникають комашки, частіше дощить, звірі готуються до зими, а птахи відлетіли в теплі краї. На згадку про красу осені ми сьогодні з вами на занятті з ліплення зліпимо чарівне дерево. Отже, дітки, для роботи нам потрібно пластилін різних кольорів, дощечка, стека, картон під основу та вологі серветки. А тепер, дітки, перед початком роботи приготуйте, будь ласка, наші пальчики для нашого ліплення. Повторюйте, дітки, за мною, будь ласка. Вітер гілочки гойдає, з них листочки обриває. Осінній дощик капотить і по листочках стукотить. Молодці, дітки! Тож, дітки, беремо пластилін коричневого кольору та відрізаємо нашою стекою шматочок. Шматочок пластиліну. Розминаємо, дітки, його. Ложимо на дощечку та качаємо качалочки для нашого стовбура дерева.
Таких, діти, качалочок нам потрібно багато для стовбура та гілочок, більші та менші. Подивіться, дітки, качалочок нам потрібно багато, і великих, і малих. Тож починаємо ліпити. Беремо великі качалочки великого розміру та прикладаємо його на нашу основу. Це буде, дітки, стовбур нашого дерева. Притискайте так гарненько. Притиснули. Також у стовбура в нас є кора, дітки. Заліплюємо нашими качалочками дереву кору. А тепер, дітки, робимо гілочки. Приклеїмо гарненько, притискаємо. Гілочки в нас ідуть в різні сторони. Доповнюємо їх також маленькими качалочками, щоб вийшло у нас дерево з гілочками. І останню.
Ось таке, дітки, дерево в нас вийшло. Але в дерева щось не вистачає. Давайте ж йому зробимо, дітки, листочки. Так як зараз осінь, ми зробимо нашому дереву осінні листочки. Жовтий колір нам потрібно, червоний, дітки, та зелений. Нам потрібно з них накачати кульки. Кульки в нас будуть невеличкого розміру, десь приблизно ось такі, дітки. Кульок нам потрібно багато, і червоних, і жовтих, і зелених, тож приступаємо до качання кульок. Беремо, дітки, наші кульки та притискаємо їх на гілочки нашого дерева. Ось так. Жовту, червону кульку, зелену. І так по всьому деревцю, дітки. Ось таке, дітки, дерево. Так як, дітки, зараз осінь, ми наші листочки, кульки, помістимо також під деревом. Ось так, діти. Не хоче. Погляньте, вийшла краса. Погляньте, дітки, яка вийшла краса у нас. Ну що, мої любі, мені слід уже з вами прощатися, а я буду чекати на ваші фото роботи з чарівним деревом. Дякую вам за увагу, дітки. До побачення!